Так, попередньо ми декоративну планку закріпляємо на ліву сторону проєму. Зараз ребята її прикріплять. На ліву сторону закріпили декоративний профіль з верхньою кришкою для бокса і упор для секції знизу. Брусок з струбциною прикріпили. На праву сторону брусок з струбциною закріпили, нижній рівень положення секції зафіксували. Розпакована секція. Зараз будемо її в проєм встановлювати. Так, наділи декоративний профіль на секцію. Встановили секцію на опори, попередньо заготовлені. Ну і далі будемо закріпляти саморізами вже готові отвори секції. З ліцевої сторони у нас клепальні гайки стоять, щоб розперти декоративний профіль. З внутрішньої сторони отвори в декоративних профілях, видно їх, ну і отвори в зборочних профілях секції. Так, використовуємо саморези 6,3 на 38 з фарбованими шляпками, шестигранною головкою.
На 38.
Довгу бітку використовуємо, щоб не поцарапати шуруповертом чи гайковертом секцію. Встановлено рівень для того, щоб зловити розташування зазорів і панелей однакове, щоб у нас вийшла гарна лінія рівненька.
І після того, як закріпили секцію, прибирають ребята дерев'яні бруси і далі на наступну секцію закріплюють. Отак от виглядає зверху примикання стовпів і секцій. Це наша верхня панель бокс, яка зверху також має замок. І в нас нічого не затікає в секцію між панелями, між замками.